Вогонь наш друг, вогонь наш ворог. Доброго дня, любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про вогонь. Скажіть, діти, а вогонь наш друг чи наш ворог? Правильно, вогонь наш друг. Чимало користі він приносить людям і зігріває домівки, допомагає приготувати їжу. Проте, якщо з ним необережно поводитись, то може трапитися лихо. Стала, діти, людина стосила, відтоді, як вогонь приручила. Але й іншим буває вогонь, злим, як змій, і жорстоким, як ворог. Не зігріває він ваших долонь, може все спопелити на порох. Будьте ж, діти, з вогнем обережні, вивчіть правила протипожежні. Чи для пустощів, чи гри, сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, не пали удома в хаті, легко вогник запалить, та не просто загасить. Телевізор, плитку, праску умикати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Пам'ятайте кожен з вас, де бензин, мастило, газ, там вогню не підпускай, спалахне усе і край. Все ж, як трапилась біда, що ж тоді робити? Не ховатися в куток, а вогонь гасити. Поки він іще малий, ти на нього воду лий, сип пісок, топчи, накрий, щоб не міг горіти. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай з кімнати враз з дітками малими. Всі, хто є удома, хутко клич на поміч, 101 до телефону і мерщій тікай із дому. Дітки, запам'ятайте, гра з вогнем – шлях до біди. Всі поради пам'ятайте, обережність не втрачайте. Дуже багато збитків і втрат завдають людям пожежі, які нерідко виникають у зв'язку з легковажністю і недбалістю, через дитячі пустощі з вогнем, порушенням правил пожежної безпеки. Якщо ж все ж трапилась пожежа, то що нам допоможе її погасити? Давайте пограємо у гру «Юні пожежники». Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати, якими інструментами можна погасити пожежу. Червона макушка, вушка та ще дужка. Порожнє бринчить, а повне мовчить. Правильно, це відро. До пори вишу, до пори мовчу, а вогонь зачую і сичу, і лютую. Правильно, це вогнегасник. Я вмію все робити, копати, прикидати. Мене ви не впізнали, звичайної. Правильно, лопати.
Що в червоній скриньці? Скарб, а чи гостинці? Справжня чудосія, жовта смерть для змія. Що ж це за скринька, діти? Так, це ящик з піском. Як поспішає, то кричить, моргає синім оком, а як прибуде, все умить, стихає ненароком. Правильно, це пожежна машина. Тепер ми знаємо, коли з вогнем поводитися обережно, то він друг, а коли навпаки, він може накоїти багато лиха. Пам'ятайте завжди, що гра з вогнем приведе до біди. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу. До побачення!